Мене звуть Цилік. Мені 20 років. Характер, ну, м'який. Не одружений, ще не встиг. Але у мене є мама, яка добре за мною доглядає, годує, пестить і, головне, любить. Хочете знати секрет мого довголіття? Ха! Коли твоя мамуся кулінар, та ще й знається на здоровому харчуванні, жити можна вічно.
Моя лапочка, моя зірочка. Я тебе так люблю, вітаю тебе. І тобі тільки найкращий, найкращий корм, і найкращі іграшки, і все тільки-тільки найкраще.
Я обираю для свого улюбленця тільки найкращий корм, перевірений, оскільки йому 20 років і травлення вже не те, як раніше. Раніше він міг і цілих дві котлети вм'яти, а зараз тільки Пуріна. Пуріна Проплан – це високоякісний продукт, розроблений ветеринарами Пуріна на основі наукових досліджень. Перевірено на Циліку, бо перехід на цей корм допоміг зберегти здоров'я тваринці.
Ви знали, що з віком у котів можуть змінюватись харчові потреби? Організм працює вже не так активно, як раніше. Може з'являтися чутливість шлунку або шкіри, змінюється рівень енергії. Саме тому важливо обирати раціон, який допоможе підтримувати гарне самопочуття, здоров'я внутрішніх органів та забезпечить необхідні поживні речовини щодня. Турбота про мене – це не лише обійми й подарунки, а й уважність до потреб на кожному етапі здоров'я.